Ігор Рожук – український захисник родом з села Буцні Великоберезовицької громади. На цьому стадіоні чоловік не раз збирався з друзями, аби зіграти у футбол. Ігор виступав за команду рідного Буцнева «Мрія», а згодом за Поділля «Талан». Сьогодні на стадіоні теж зібралися люди, та вже з іншою метою – віддати честь полеглому герою та провести футбольний турнір на кубок імені Ігоря Рожука.
Він дуже любив футбол, він захищав честь і буцнівської команди, а також, як ви чули, і Великоберезовицької. Але коли прийшла війна на нашу землю, він, не вагаючись, став до лав захисників.
Ігор Рожук загинув, захищаючи рідну землю від російських окупантів на Донеччині у серпні цього року.
Ігор пожертвував своїм життям, я вам скажу, за нас всіх. Недавно одним людям снилося, казав, війна скоро закінчиться. І дай Бог, щоб його слова збулися.
У Ігоря залишився восьмирічний син Сергійко. Він любив свого сина та завжди знаходив час, аби зіграти з ним у футбол. Хлопчик розповідає, батько був і завжди буде його головним футбольним кумиром.
А який твій тато був?
Веселий і він мене дуже багато всього навчив.
А в тебе є якісь, можливо, футбольні кумири чи тато твій кумир футбольний?
Тато.
Право першого удару в футбольному турнірі надали саме сину героя. Благодійний футбольний турнір влаштували на стадіонах в Острові та Великій Березовиці, де за першість позмагались гравці дев'ятих-одинадцятих класів.
Його вчинок, його досвід і його приклад нашого життя сколихне вас, майбутніх спортсменів, на успіхи.
Такі благодійні футбольні турніри планують проводити й надалі, аби молоді спортсмени показували свою майстерність і рівнялися на сміливих українських героїв, таких як Ігор Рожук.